Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Страшний суд говорить про те, що ви можете сьогодні діяти. Якщо ви готові завершити певні процеси, які вже, ну, якби вичерпали своє, своє існування у вашому житті. Можливо, вам прийшов час позбавитися від образ, від страхів, від заздрощів, можливо, від залежностей. Кожна, кожна людина має свої певні такі питання, тому вам краще знати, що вам прийшов час закрити. І вже прийшов час, щоб ви відродились, тому що цей кармічний аркан дає всі можливості людям на відродження. Що ви хочете відродити? Можливо, ви хочете відродитися самі, можливо, відродити стосунки, а можливо, щось відродити те, що ви вже ніби і про нього забули. Звичайно, відроджувати краще саме позитивні події і думки, і емоції. Тому в цей день у вас кармічний аркан вийшов, і вам рекомендується серйозно ставитися до того, що буде в цей день у вас відбуватися. Тому що, можливо, саме сьогодні у вас будуть відбуватися якісь кардинальні зміни у вашій долі, і вам, можливо, доведеться приймати якісь непрості рішення. І варто пам'ятати, хочете щось отримати, прикладайте зусилля. Ну, а ще, можливо, якщо у вас буде на те необхідність, звертайтеся за допомогою до людини, яка має або владу, або, можливо, повноваження якісь. Якщо вам потрібна консультація, ви можете звертатися, все у вас буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Десятка пентаклів говорить вам так. Вам на цей день, ну, всі карти ніби в руки, як кажуть, даються. У родині повне порозуміння, взаєморозуміння, підтримка один одного, і партнерів між собою, і е, всі, хто у вас є в родині, у вас це все буде дуже гарно роз, е, цей день складатися. Для когось, можливо, у вас будуть Родина збиратися за одним столом, якісь свята, можливо, будуть. А можливо, це просто ви будете спілкуватися, хтось, можливо, на відстані буде спілкуватися. І тим не менше вам це буде створювати відчуття комфорту і достатку. Також в цей день, можливо, хтось отримає фінанси і також будете тим задоволені. А тому цей день проведіть максимально із приємними почуттями, тими, якими вам дарують в цей день Всесвіт. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант вам так, але, можливо, вам доведеться приймати якесь непросте рішення. Тому що е, діяти загалом за показниками цієї карти ви можете. Але чомусь є у вас такі показники, що, можливо, стан вашого здоров'я буде вам заважати діяти. І, або, якщо вам доведеться діяти, то ви повинні дуже гарно обміркувати все, що там відбувається, стан тих речей, які у вас є, всю інформацію, яка до вас надходить. Тому вам не варто поспішати. Насамперед звертайте увагу на стан свого здоров'я, особливо хто хворіє і в кого артеріальний тиск турбує. Це такий вам підказочка є, що це не ігнорува-, не ігноруйте, ігнорувати не варто. І ще у вас є така підказочка, що, можливо, ви за щось переживаєте сильно, але вам варто пам'ятати, що вже найгірше, що мало статися у вашому житті, воно вже сталося. І тепер головне, не довіряйте всій інформації, що буде надходити. І бездіяльність ваша також не вітається. Вам потрібно щось робити. Головне, щоб це було так і чесно, і порядно, і з користю для вас, не у жодному разі не на шкоду вашому здоров'ю. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.